Добрий день, любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі, а також геометричні фігури. Щоб лікарем, моряком чи льотчиком стати, треба твердо на дванадцять математику знати. Приготуйте підручник на сторінці шістдесят шість і працюємо за друкованим зошитом на сторінці п'ятдесят шість. Приготуйтесь усно обчислювати. Допоможіть прикрасити ялинку. До числа сорок додайте вісім і додайте чотири. Це буде п'ятдесят два. А тепер від числа тридцять п'ять відніміть одинадцять. двадцять чотири. На жовтому кольорі різниця чисел тридцять і дев'ять. двадцять один. А тепер до числа п'ятдесят шість додайте чотири. І це буде шістдесят. До числа шістдесят вісім додайте сім. І ми отримаємо сімдесят п'ять. Від суми чисел двадцять і тридцять відніміть сім. сорок три. До числа двадцять два додайте дванадцять. Це буде тридцять чотири. Залишилась остання прикраса. Відніміть від числа тридцять дев'ять число шість. І це буде так, тридцять три. Молодці! Ось яку ялинку ми з вами прикрасили. Скажіть, на які фігури схожі ці прикраси? Вони схожі на круги, плоскі фігури або об'ємні кулі, а ялинка на трикутник або конус. Тепер відкрийте підручник на сторінці шістдесят шість і скажіть, із яких фігур складається ялинкова гірлянда. Ялинкова гірлянда складається із точок, відрізок, криві, ось ці петельки, а також плоскі фігури, трикутники, квадрати, стовбури ялинок, прикраса у вигляді котика, чотирикутник, трикутник, крива, круги, сніговик, круги, трикутник, крива. Об'ємні фігури – це ялинки, конуси, сніговик, кулі.
Відкрийте зошит, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Знайдіть невідомі компоненти дії віднімання. Запишіть тільки пропущені числа. Натисніть відео на паузу і запишіть тільки пропущені числа. Давайте перевіримо, а у вас так отрималось? Розумнички. Працюємо далі за підручником. Письмово вирази два. Знайди хибні нерівності, виправ їх. Спочатку обчислюємо вирази. Обчислюємо вираз зліва. До числа двадцять дев'ять додати три. Ми десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. двадцять додати тридцять – п'ятдесят. Додаємо одиниці. До дев'яти додати три – дванадцять. Додаємо отримані результати. До п'ятдесяти додати дванадцять – шістдесят два. Обчислюємо вираз справа. Знову десятки додаємо до десятків. До тридцяти додати двадцять – п'ятдесят. Додаємо одиниці. До семи додати шість – тринадцять. До п'ятдесяти додати тринадцять – шістдесят три. Порівнюємо результати. шістдесят два менше, ніж шістдесят три. Ця нерівність хибна. Отже, запишіть правильно цю нерівність. Перевіряємо наступну нерівність. Обчислюємо вираз зліва. До п'ятдесяти додаємо двадцять, спочатку додаємо десятки. Ми отримаємо сімдесят. Додаємо одиниці. До чотирьох додати вісім – дванадцять. До числа сімдесят додаємо дванадцять – вісімдесят два. Обчислюємо вираз справа. До п'ятдесяти додати двадцять, ми отримаємо сімдесят. Додаємо одиниці. До семи додати шість – тринадцять. До сімдесяти додати тринадцять, ми отримаємо вісімдесят три. вісімдесят два менше, ніж вісімдесят три. Ця нерівність істина. Перевіряємо наступну нерівність. До одинадцяти додати три, ми отримаємо чотирнадцять. Від числа двадцять вісім відняти одинадцять, ми отримаємо сімнадцять. чотирнадцять менше, ніж сімнадцять. Ця нерівність істина. У наступних нерівностях знайдіть хибні і запишіть самостійно. Трішки відпочиньте. Руханка.
Продовжуємо працювати далі. Виконаємо письмову задачу три. Яка схема відповідає якій задачі? На ялинку повісили двадцять сім іграшок, а на сосну на тринадцять більше. Скільки всього іграшок повісили на дерева? Про що розповідається в задачі? Про іграшки. Що відомо? Що на ялинку повісили двадцять сім іграшок, а на сосну? Відомо? Ні. Але на тринадцять іграшок більше. Про що запитується в задачі? Скільки всього іграшок повісили на дерева? Щоб відповісти на питання задачі, спочатку потрібно дізнатися, скільки повісили іграшок на сосну. Якщо на ялинку двадцять сім, а на сосну на тринадцять більше, тобто це стільки, скільки на ялинку двадцять сім та ще тринадцять. Отже, до двадцяти семи ми додамо тринадцять, обчислюємо, сорок іграшок повісили на сосну. Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього іграшок повісили. Якщо на ялинку двадцять сім, а на сосну сорок, то ми дізналися, що шістдесят сім іграшок повісили всього на дерева. Визначаємо, яка схема відповідає цій задачі. За малюнком це третя схема. Адже нам потрібно дізнатися спочатку більше число, а потім друге питання – скільки всього.
Наступна задача. Для дітей з порушенням зору і слуху учні десятого класу виготовили до свята п'ятдесят м'яких іграшок, а учні п'ятого класу на двадцять менше. Скільки всього м'яких іграшок виготовили учні для дітей? В цій задачі теж розповідається про іграшки. Що відомо? Що десятий клас виготовив п'ятдесят іграшок, а п'ятий клас на двадцять менше. Про що запитується в задачі? Скільки всього іграшок виготовили учні для дітей? В цій задачі два питання, тобто теж дві дії. У першій дії ми спочатку дізнаємось, про що? Скільки іграшок виготовили учні п'ятого класу. Натисніть відео на паузу і запишіть розв'язання до цієї задачі. У відповіді у вас повинно отриматись вісімдесят іграшок виготовили учні для дітей. Яка схема відповідає цій задачі? За малюнком перша схема, адже нам потрібно знайти спочатку менше число на двадцять менше і всього. Задача чотири. Склади за схемами задачі та розв'яжи. За схемою ми бачимо, що нам потрібно знайти суму трьох числових даних. У коробці були кульки. Спочатку на ялинку повісили шість кульок, потім вісім. Скільки було в коробці, якщо залишилось десять кульок? В задачі розповідається про кульки. Що повісили, відомо нам шість кульок і вісім кульок. Залишилося десять. Питання задачі: скільки було? В задачі три числових даних, отже, дві дії. Спочатку ми дізнаємося, скільки повісили всього. Якщо шість кульок і вісім, то всього чотирнадцять кульок повісили. Нам потрібно дізнатися було. Було – це більше число, а більше число знаходимо дією додавання. Отже, до чотирнадцяти додати десять, і ми отримаємо двадцять чотири кульки було в коробці. Складаємо задачу за другою схемою. За схемою ми бачимо, що у нас відомо, скільки всього два числових даних.
У коробці було двадцять чотири кульки. Спочатку повісили шість кульок і вісім кульок. Скільки кульок залишилося в коробці? Головне слово в питанні залишилося. Натисніть відео на паузу і розв'язання до цієї задачі запишіть самостійно. У відповіді у вас повинно отриматись десять кульок залишилося в коробці. І попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці п'ятдесят шість. Ось і уроку кінець. Якщо ви все зрозуміли, працювали самостійно, то оберіть зелену кульку до вашої роботи. Якщо у вас були деякі складнощі, жовту кульку, а якщо було дуже важко, червона кулька. Дякую вам за увагу, за роботу. На все добре вам, діти!